Привіт, усім, друзі, ми граємо у Равлика Боба три. Почали. Привіт! Привіт, Боб! Так, починаємо і закінчуємо. Мені здається, що тут двадцять рівнів. О, кнопка! Ні, тут ти впадеш. Та й ти ж мене зловиш. А, ну давай. Ні, не зміг. Мені здається, що тут заново треба проходити. Да. Кнопочка. Равлик Боб два! Хто пам'ятає цю історію, кладіть лайк! Да. Кладіть. Кладіть і лайк, і підписуйтесь. На це подарунок дідусю був. Да. Так, йдемо цю пригоду закінчувати. Да, зірочка от знайшлася. Друга зірка також. Третя також. Ну, все, залишилося лише саме легке. Що? Спуститися! Оп. Все, можна з'їхати далі. Не їхати, а повзти. Йти! Док. Ой! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Зірко! Ой! Ай-яй-яй-яй! Стой! Так. Що ж, у нас є зірки, які неможливо зібрати. Ну, можливо! Ми ж зібрали? Да. Тут, походу, нам треба загадку рішити. Да, і зірка! Да, зірочка! Ого! Що тут є? Небезпечність. А, це важко буде. Да. Так, зачиняємо оцей. Що якщо зачинити цей? Ой! Ой! Ти скользив. Я не виновен в цьому. Да. Так. Це просто стара версія гри. Все може бути. О, сюди!
Так, ось так. Ой! Заново треба було. Да, це ж всім відомо. Не всім. Я так і зрозумів. Так, це, можливо, і остання серія, і це сама довга серія. Ну, ми другий рівень проходимо дуже довго хоча б. Хоча б так. Да. Ой! М. Нічого, буває. Ой, нам треба заново. Ось, ось так. Ти йди, Боб. Проходимо рівень з легкістю. Да, з легкістю. Пам'ятаєш, як ми цей рівень проходили раніше? Ні. Було майже не так. Ми проходили цей рівень швидше. Це в стара версія не так легко. Ну да, прям. Ну це вісімнадцятий рівень з двадцяти, в цьому є плюс. Да! О, фараончики там працюють. Бджілка зві... зірочку, все, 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 все. Дві зірочки ми зібрали. Хто не помітив, зірка була тут і у бджілки. Дивно, чого бджілка була там, де не треба. А де? Ну, наприклад, скажімо, в пустелі. О, зонтик. Да, ти про це лише й думаєш. Походу. Ну, добре. Ідіть, віддихайте, мурашечки. О. О, бульбашки. Да. Якщо би. Цікаво, що вони роблять. Ну вони роблять щось те, що ми не розуміємо. Е! О-о! Що? Нам же ж треба туди вниз. Да. Точно о-оу.
Уху! Хто це помітив? Кладіть лайк. Зірка! Да. Друга зірка, а ось і третя. Як ми її не помітили з самого початку. Я навіть не буду питати, як ми не могли помітити. А, ти нічого не забув? А що? Я літаю, наприклад. А, вибач. Ну, добре. Тут тепер швидко. Ай, ось тобі швидко. Да. Але ми знаємо, де всі три зірочки. Ми знаємо, де всі три зірочки. Ура! І що нам це дає? Те, що ми пройдемо на три зірки. Ой-ой-ой! Не хвилюйся, Боб, це легко пройти. Я не хвилююсь, але... Да, дивно, чого ми так проходимо? З трудом. Да. Раніше було легше. Не скажи. Да. Ой, треба ось так. Швидкість номер два. І треба зачекати. Все, біжимо. Фух! Спіли. Так, нам треба повернути тебе, Боб. І... Раз, два. Ого! Ось і бос фараона, ось і перша зірка. Чого ви так говорите? Ну, скажемо так. Я тебе переможу. Ага. Ай-яй-яй. Не получається, хе-хе. Да.
Юху! Help! Help! Mommy must die. Що за Mommy must die? Так. Ну тут хтось писав: "Допоможіть, допоможіть, мумія хоче мене вбити". Е, скажи, щоб не говорив. Да. Ну, да. О, зірка. Фінал! Воу! А ну! Все, ми перемогли. Ех, де ж мій сину? Внучок! Ти є! Е, да, я тут таке пережив. Ніколи не дізнаєшся. І ось тобі ця лампа. Хі-хі. Нереально. Е, Джин! М. Джин. Да. Ну, а тепер дивимося в галерею, яку ми не заглядали довго. Довго! Довго. Так, ой. Нам йде треба сюди. Новий рік, коли ми, ну, зима, зимова пригода була, ми ось я снігового равлика ліпив. А це коли дідусю подарунок. То після того в пустелю пішов. Це ж було недавно. Ем, було давно. Добре. Це що за Боб? А, це, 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 це мій батько. Стоп. Щось таке ти говорив. Нічого я тобі не говорив. Добре. Статуя рав... рав... равликової со- свободи. Це статуя свободи. Е, у нас равликова свобода. Да. Це що у нас за... Що це? Ну, сам до кінця не знаю. I want to be alive. Да, от це якраз тут написано. Да. Йдемо далі. І ось я в Єгипті з джином гуляю. Переживаю всякі непри... непогоди і дивлюся вс- на всякі картини, де. Що це за мафія? Не знаю, але навіть картина порвана, обстріляна. Ой, а це мій дідусь. Музику створює. Вперше створив першу музику. Якраз для цієї гри. Да. Ні.
Так і говори. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Сьогодні ми пройшли всі залишившися рівні. Да! Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Пока! Та чого ця лампа? Вона нереальна. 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 Ні. Добре.